Меня зовут Красножон Сергей, я из Киевской области, город Бровары. Хочу поздравить всех родных и близких с наступающим Днем Святого Николая, а также всеми новогодними праздниками. Вы за нас не переживайте, у нас все нормально, тихо, спокойно, все сыты, не мерзнут. Также хочу поздравить волонтеров и всех э, людей, которые нам помогают, всех бойцов, которые вместе с нами находятся на передовой. А также э, хочу отметить, что Украина неделима, и мы здесь для того, чтобы ее защищать. Всем мирного неба над головой и веселых праздников. Слава Украине!
Мене звати Славицький Денис, я родом з Чернігівської області, міста Бахмач, е, село Стрільники. Хочу привітати свою дружину Наташу, свого сина Євгенія, а також привітати і поздоровити наперед із е, своїх друзів, колег, а також бійців з АТО з новорічними праздниками. У нас тут все добре, є що їсти, є що пити. Ви не переживайте, будьте здорові.
Мене звати Кукса Олександр, я сам родом з Сумщини. Хочу привітати своїх рідних та близьких та кохану дружину Ольгу з наступаючими новорічними святами та з Днем Святого Миколая. Побажати щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. Кохана дружина, я обов'язково повернуся додому живим та неушкодженим. Я тебе обійму і поцілую. Я це тобі обіцяю. Також хочу привітати бійців, які захищають цілісність та недоторканність України на сході. Побажати їм щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. І нехай ті, хто їх чекають, обов'язково їх дочекаються. Зі святом!
Е, Звати мене Семенченко Михайло, я сам з Київщини, з С М Т Баришівка. Хочу поздоровити дружину свою, свою сім'ю, свою рідню, е, сім'ї всіх військовослужбовців з наступаючим святом Святого Миколая. Нехай в ваших родинах буде мир, злагода, достаток. Е, Щоб всі були живі, здорові, ми всі повернемось. Ми переможемо в цій війні, бо за нами правда, правда, з нами Бог. Слава Україні!
Доброго дня. Мене звуть Микола. Я сам з Житомирської області, Малинського району. Хочу привітати дружину Наташу, е, дитя Лілю, маму свою, а також свою всю родню з наступаючими святами. З День Святого Миколая, а також з новорічними праздниками. У нас тут буде нормально, не переживайте. Друзям я теж хочу передати вітання. Хороше, красиве, за те, що є допомога нам. Якби не ви, було б трохи складніше. Але ви думаєте за нас, а також ми за вас думаємо. Я думаю, що все буде добре, ми зустрінемося з вами. А зустрінемося ми з вами тільки з перемогою. І будемо живі і здорові. Слава Україні!